Всім привіт! Сьогодні я, пожалуй, начну з ось цього Джестро. Я йому поміняв ось тут деталь на посоху. Ось тут поставив, як ви знаєте, ще з прошлого відео бумажку. Але я таки не знайшов мою фігурку Джестро, яка покріпше. Ого. Ну, добре, я сьогодні взагалі хотів зняти відео не на цю тему, а на ось цю. Як я казав у прошлому відео, я ще одну фігурку прикупив. І я прикупив ось такого короля. Це п'ята фігурка, якщо не помиляюсь, у цій серії. І короля я хотів би, мабуть, у останню очередь, тому що у мене була вже фігурка короля. Ну, не цього, просто у мене була корона, і я її робив як короля там фігурку сам. Ух ти. З одного матеріалу. А! Ні, я не поняв. Ну, ось тут в мене вже отак буде, а ось тут ось цією частиною назад. Цікаво. Пригодяться ножиці? Пригодяться. От пригодяться, я знаю. Так, я знав. Це вже традиція буде, коли я буду ось такі набори відкривати, щоб провіряти. Чи відкриється так, чи відкриється так. Ну, знаєте, принт такий собі. Лице теж. А, не зніму. Я таки коробку не оглянув. Ну і да пофіг. Нам головне мініфігурка, а не коробка якась там. Ну, у нього борода. Це дуже прикольно. У мене раніше бород Лего взагалі не було, окрім там однієї такої, але я маю на увазі, у мене не було ось таких коротеньких. У мене була одна длинна з Лего. І знову я забув руки йому спершу поставити.
Він такий золотий-золотий прямо. Еле-еле поставив. Кисті. Друга. І тут запасна кисть. По-моєму, у прошлых наборах не було. Не було. Не було. Не було, по-моєму, в них. А, і до речі, в коробці, поки був набір, плащ пом'явся. А, така, а що з бородою робить? Вона йому очі закриває. Блін, ну знову. У нього так борода буде шататися. Ну що, ну прийдеться отак. У нього борода трішки не докривається. Да. Принт просто дуже низький. Щось Джестро і король погані, походу. Хоча у короля може бути просто брак. У Джестро, сподіваюсь, теж. Але все одно я не буду їх нових брати. Нафіга мені нові, якщо я Джестро можу просто полагодити, а короля, ну що, помучаюсь, помучаюсь, що? Ну, що зробити? А з цим, ну, просто помучаюсь, вже так. Ну, в принципі, я його вже зібрав. Осталося цього дроїда-гуманоїда. А, в принципі, його тут теж нефіг збирати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А. Трішки, походу, неправильно. Хоча, та ладно, вже так хай буде.
Угу. До речі, мені здається, я зрозумів, що це за значок. Це, походу, Королівська гвардія. У мене ось той найперший ось цей набір, що з цим чоловічком. На ньому ж теж таке ж. Воно, бачите? Так що це, походу, Королівська гвардія. Ну, прикольно, що сказати. А, до речі, а тут це лице не треба ставити. Тут інше лице треба ставити. Ось це. Що? В одних так, а в інших так. Странно. До речі, тут дві кисті запасних. Можна навіть на іншу фігурку поставити якусь. Ух ти. Прям прикольно. Ну, король, він просто прикольний. Він реально прикольний, я його хотів теж. О. Ні, от король, він нормальний. Просто, що у нього принт чуть-чуть зміщений. А у Джестро тут проблема зі шляпою. Хоча, до речі, я насправді не мав ось таких плащів. І може воно так і треба. Але я не знаю точно. Я, до речі, може і не буду шукати ту стару мою фігурку Джестро, а вже може хай так буде. Напишіть у коментарях під прошлим відео, щоб я знав, чи мінять мені торсик з ногами і голову та шляпу, щоб зробити ту фігурку укомплектованою, або цю також залишити. Пишіть в коментарі. Правда, я того Джестро десь просто заникав, мабуть. Я взагалі не пам'ятаю реально. <laughs> Сьогодні ще блекаут був знову. Тільки сьогодні вже й без води. Так весь день не міг я його зняти, а купив ось цього ще зранку, а ось цього вже вечором.
Як ви розумієте, я і це відео, і те в один день знімаю. Я буквально ось це про Джестро відео зняв і зразу пішов знімати короля. Ну, що б тут розказувати? Фігурка хороша, правда, ще. Ось тут було написано, що ось така некзосила зі щитом буде, а її нема. Так можна сказати на всіх коробках. Тут теж таке. Але тут така ж, як і на цій коробці. Бачите? Одинакові. Ну, вони дуже прикольні. Ну, от прикольні. От прям прикольніші, мабуть. Ну, взагалі, це скільки у мене вже фігурок з цієї серії? 1, 2, 3, 4. 4 фігурки у мене вже з цієї серії. Ну, і вони прикольні. Ну, окрім Джестро. А, до речі, мені здається, що я зрозумів насчет цієї бороди. Воно, походу, її не треба ось так прямо одівати. Ну, впорото. Її треба ось так. І тоді вона ідеально смотриться. Прям прикольно. А якщо бороду просто... Я сподіваюсь, ви мене розумієте, бо бачите, ось там у Лего голов для мініфігурок є ще маленька шия, типу, щоб вони з'єднувалися там з аксесуарами різними на шию. І так Лего в ці шиї то поставить там, дайте подумати, ну, бороди там, галстуки, бабочки, я маю на увазі, вуса, ну і все таке інше. Ось так. А ще я його не можу нормально поставити. Він вічно падає. О! <laughs> Уі. Ну, фігурка дуже прикольна. Дуже, от прям реально вона прикольна, мені вона подобається. Але все-таки мені, мабуть, більше Аксель <laughs> подобається.
Ну, він просто детальніше зроблений якось і покрутіше. І у нього лише ось з оцим проблема. І то, мабуть, не проблема. Ну, він дуже реально класний. І Аксель, взагалі всі фігурки з цієї серії, от за 40 гривень, вони дуже прикольні. В принципі, за таку ціну дві фігурки з головою хвата. Прям прикольно. А купити їх ви можете у Маркетопті. Ну, в принципі, що ще казати. З вами був я, як завжди, LegoCool. Всім бувайте!